Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Любі церква дорога, від усього серця хочу привітати вас з роком, який гряде, дві тисячі двадцять п'ятий рік. І нехай милість і благодать від Господа нашого Ісуса Христа примножується для вас і для ваших сімей. Вітаю вас, брати і сестри! Сьогодні особлива ранкова молитва в мене була, якої до раніше, раніше до цього е, такого experience у я не мав. У мене виникло бажання молитву записати. Не знаю чому. А, і навіть така думка пройшла. Можливо, я щось буду, знаєте, так схожим на православного віруючого, який запише молитву, а потім буде нею молитися. Але, мабуть, що я її ніколи більше і не повторю в тому форматі, якому вона лунала. Але особлива молитва була сьогодні за церкву. Останній день двадцять четвертого року. І так ця молитва, вона висловилася в бажаннях, які я хочу сьогодні висловити для церкви. Я записав наступні бажання. Бажаю вам, брати і сестри, у новому році глибокого спокою та миру в Христі Ісусі у наших серцях і душах. І нехай цей спокій і мир будуть із вами, навіть якщо навколо нас буде самий великий неспокій. Тривоги будуть оточувати нас, але нехай впевненість в Христі дає спокій у наші серця. Бажаю вам, брати і сестри, тісних стосунків з Ісусом Христом, через Духа Святого, щоб ми могли не лише говорити щось, але також бути здібними чути Його голос. Голос доброго пастиря, який піклується про наші душі. Бажаю нам у новому році насолоджуватися Божим Словом, поринати всім серцем і розумом в глибини Божого відкриття і не виходити з цього океану Божої благодаті, читаючи це Слово, слухаючи це Слово, в зібраннях проповідуючи це Слово. Бажаю, брати і сестри, перемог в духовних битвах, битви з собою, світом і з сатаною.
Моя молитва, щоб Господь чув наші молитви і давав відповідь. І, можливо, та відповідь буде затриманою, як брат говорив, можливо, в вічності ми отримаємо відповідь на це запитання. Але щоб молитва наша не спинялася. Для сімейних бажаю вам, дорогі мої, гармонії у взаєминах. Чоловіки, любіть своїх дружин. Дружини, шануйте і коріться своїм чоловікам. Дітки, слухайтеся ваших батьків, тому що це добре і так хоче Господь. Щоб Ісус Христос в наших сім'ях займав центральне місце. Самотнім бажаю побачити в Ісусі Христі друга і міцну опору в житті. Щоб душа отримувала насолоду від спільності з Христом, як найближчим другом життя. Тим, хто страждає, я бажаю підбадьоритись, подивитися на рани Христа. Тим, хто залишилися без близької людини в цьому році, бажаю почути втіху від Духа Святого, лагідний голос і лагідний дотик Духа Святого, який потішає душу. Хто опустився на дно відчаю, можливо, зневірився, ухопитися за єдину надію, яка в нас є, це Ісус Христос. Тим, хто впав, хто спіткнувся, хто згрішив, хто озлобився, можливо, хтось тайно грішить і не має сили визнати гріх. Не поспішайте відходити від Божої благодаті, від Божої любові. Його любов, вона настільки велика, що Бог свого Сина віддав для того, щоб вирішити ось ці наші проблеми. Не закривайтеся самі в собі. Можливо, на самому дні, знаєте, життя, нехай цей голос пролунає: Господи, помилуй мене. І Господь дасть відповідь. Ось такі побажання в мене для церкви на цей прийдешній рік. Нехай благодать буде з нами, брати і сестри. А закінчуючи наше зібрання, ми зараз помолимося. І ще декілька думок з книги Еклезіаста. Залишається декілька годин до е, ось цієї межі Нового року. Три години, е, вісім хвилин. Скажіть, брати і сестри, що ми можемо зробити, щоб цей час затримати якимось чином? Або припинити? Абсолютно нічого. Ми не впливаємо на час. Більше того, Соломон каже, що час впливає на нас. І ми тут, знаєте, такі немічні, безпомічні.
відчуваємо свою таку, повинні відчувати свою повну залежність від Божого творчого задуму. Час він рахує секунди, хвилини, години, і дні, і місяці, і він спливає. І знаєте, друзі, чим я більш ось так отримую сивого волосся і стаю більш таким досвідченим, тим мені ось це свято Нового року менш зустрічаю його з великим таким ентузіазмом. Різдво, ну, радісне свято. Як для вас, брати і сестри, я не знаю, це радісне свято, Новий рік, ця подія, чи ні? Для вас не свято, це подія. Да. Хочеться, знаєте, десь, десь сльозу опустити, хочеться посумувати над втраченими можливостями. Але, знаєте, я, читаючи от книгу Еклезіаста, декілька разів перечитав, глибока така книга, я усвідомлюю, наскільки, е, наскільки ми блажені, що маємо Господа Ісуса Христа своєю опорою. Тому що е, Соломон, дивлячись на все, що відбувається ось тут, під сонцем, він вигукує ніби так в безпомічності і каже, це все марнота, марнота, марнота. Ну, а хіба ми не навчаємося, брати і сестри? А хіба ми не працюємо? А хіба ми не пізнаємо цей світ, знань? Ну, а тут Соломон раптом, знаєте, під корінь рубає і каже, це все марнота. Ми наближаємось до Нового року, але це є свідченням, що ми наближаємося до ще одної такої важливої події. Новий рік – це межа між двадцять четвертим і двадцять п'ятим роком. Але ми всі наближаємося стрімко до ще одної межі. Тимчасове і вічне. Так, до смерті. І Соломон, закінчуючи оцю книгу Еклезіаста, цю книгу проповідника, він говорить всім нам такі ключові істини. Він підводить підсумок, риску підводить під всім цим, що відбувається нас під, під сонцем. І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав Бог його. Ось момент, коли відлік часу для кожного з нас зупиниться і настане вічність. Соломон в дванадцятому розділі описує, як людина підходить до цієї межі.
Ми над часом не маємо влади. Ви знаєте, ми не маємо влади над процесом нашого старіння, ветшання. І Соломон, дванадцятий розділ, посвячує саме ось ці, говорячи ось, ось ці е, речі реальності в наше життя. Я зауважую, коли виходять на нашу сцену, співають молоді люди. А, ну от, наприклад, минулу неділю сестра Неля Луцюк зі своїми дітками виходила, співала. Ви знаєте, в мене перша думка, я дивлюся на Нелю з дітками, а я пам'ятаю Нелю дитиною. І цей час так швидко-швидко спливає. Ви запитайте у старших людей, молоді люди, таким, кому по вісімдесят років і більше. Ми колись бабусю Надю питали, як вам довго життя тягнеться? Ой, каже, як, як один день все, все пройшло. І Соломон констатує той факт. дванадцятий розділ, перший вірш. Таких два основних тексти, як побажання. «І пам'ятай в днях юнацтва свого про Творця, аж поки не прийдуть злі дні і не наступлять літа, про які ти будеш говорити, для мене вони неприємні». Перше побажання – пам'ятай про Творця. Іншими словами, пам'ятай, що ти створений. Пам'ятай, що ти з пороху взятий і в порох вернешся. Пам'ятай, що над тобою є дизайнер, творець, який заклав свій задум в твоє життя. Пам'ятай, що ти повністю залежний від Творця. Пам'ятай, що ти повністю підзвітний Творцю. Пам'ятай, що Він не тільки тебе створив, а Він над тобою. Він sustains your life, Він тобі дає наступний подих в життя. Він тобі дає здоров'я. Він тобі дає можливості жити під сонцем. Пам'ятай, що його око завжди над тобою. І Соломон робить цей акцент. Пам'ятай про Творця. Знаєте, друзі, пам'ятати про Творця – це означає шукати, пізнавати, пам'ятати Бога. Апостол Павло, ви пам'ятаєте, він так і казав, що Бог від одної крові створив весь людський рід. Для чого? Щоб шукали Бога. Моє побажання – шукайте Бога в дві тисячі двадцять п'ятому році. Молодь дорога, діти, шукайте Бога, пам'ятайте про Бога.
Пізнавай Бога. Надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся. І далі пізнавай Його на всіх шляхах твоїх. Це задум Творця до кожної людини. Пам'ятай Господа. В Новому Заповіті ви пам'ятаєте, як духовний батько, апостол Павло до Тимофія каже: пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих за моєю Євангелією. Пам'ятай його в дні юнацтва, тобто не відкладай оцю справу на, на старість, на старечі роки. Ви знаєте, я якось з одною молодою людиною говорив, він каже, я хочу пожити для себе, в нього там плани, він розмалював. А я кажу, а де Господь в твоїх планах? А він каже, можливо, пізніше, туди, десь ближче до старості. Ви знаєте, що з Богом жарти неможливі. Слово Боже каже, що Бог щирим поступає як? Щиро. Де є гарантія, що ти дотягнеш до старості? Що ти доживеш? Покаяння взагалі – це дар від Господа. І людина, яка лукавить перед Господом, там написано, а з лукавим як? По лукавству. Де є гарантія, що ти доживеш до старості? Або навіть доживши до старості, де є гарантія, що ти зможеш покаятися? Пам'ятай про Творця. Соломон описує весь фізичний процес, от стан людини перед ось цією межою, переходом в вічність. Третій вірш, він каже, у день, коли затремтять ті, хто дім стереже. Знаєте, друзі, прийдуть дні, він каже, які не будуть зовсім подобатися. І він каже, затремтять ті, хто дім стереже. Про що йде мова, брати і сестри? Так, про руки. Вони затремтять. Ви, можливо, згадаєте, як мама колись вам ложечку клала в руку і вчила вас, як правильно тримати ложечку в руках. Можливо, тато або мама брали вас за руку і чогось вчили. Але приходить час, і та рука починає тремтіти. Я згадую свою бабусю, і я дивувався тоді, як, як так можна? Для мене це тридцять секунд діла. А вона завжди кликала, каже, знаєте, це процес. Заволікти нитку в голку. І вона з окулярами, і вже світло шукає. Пройшло сорок п'ять років. І Бог мені такий experience тут в Америці вже. Мені треба пуговичку пришити, Оксани вдома немає. І я пробую ту нитку в голку, а воно знову, і я бабусю згадав. Прийде той час, коли вже руки не будуть так орієнтуватися, як в молодості. А далі ми читаємо, зігнуться мужі. Це тобто ноги. Я Згадую тата, який в молодості міг пригати, міг на велосипеді їздити, міг. А я зараз зауважую, як він вже повільно ось так іде. Заповільнюється хода. І це процес, який відбувається. Спинять роботу свою млинарі, бо їх стале, стане мало, зуби повипадають. Є така, знаєте, дитяча, ну, загадка біблійна, що Бог дає двічі, а на третій раз треба самому вже придбати. То це, це наші зуби. Це процес, який Соломон констатує факт. Прийде цей момент. І потемніють ті, хто у вікно визирає. Це про наші очі. Татові п'ятдесят, десь два, п'ятдесят три роки, я згадував сьогодні. І він приходить і е, такий радий, каже, я зараз добре можу бачити. А він в Волмарті купив окуляри. Без всякої prescription е, від лікарів. От пішов, поміряв, які йому добре. Він їх надягнув. І ви знаєте, я мав таку необережність дорікнути татові. Мені ще п'ятдесят два нема, і я вже довго в окулярах. Це процес, який констатує Соломон. Знаєте, друзі, я одне хочу сказати. Наближаючись до цієї межі тимчасового і вічного, пам'ятай про Творця. Можливо, хтось старий або людина вже літня і думає, все життя пройшло без Бога. Якщо Господь тебе торкається, то пам'ятай про Творця. Ніколи не пізно. А взагалі, молодим людям хочу сказати, не відкладайте Бога на старість. На цьому тижні сумні новини. Декілька літаків потерпіли авіакатастрофу. Одного збили, так. Одного збили вороги. Але це життя. Це життя, яке припинилося. Маленька дівчинка стоїть біля дзеркала, приміряє мамині туфлі. А потім підбігає і каже, мама, ти як думаєш, я красива? Красива, доню? Юнак, який будує плани на майбутнє, в нього, знаєте, все кипить в житті. Перше кохання, в нього кар'єра, він, він собі життя планує. Мама, яка тримає дитятко на руках. В неї серце горить, прив'язаність до цього дитя, турбота, забота, все. А ви знаєте, стар, старого, старшого віку сестра Подарували на Різдво кофточку. Вона її вдягнула і підходить до зеркала і каже: мені здається, що ця кофточка старить мене. Але ви знаєте, трапляється. Трапляється і, і малесеньке дитятко, і юнак, і мама вже в середніх роках. А старому то вони можуть, а старий мусить вмерти. І ми, підходячи до цієї межі, брати і сестри, пам'ятаємо про Творця. І наступне побажання в наступному тексті. Це самі заключні слова книги Еклезіаст. Підсумок усього почутого. Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. З цього тексту побажання для нас всіх. Май страх Божий. Страх Божий як керуючий принцип свого життя. Бога бійся. Керуйся страхом Божим у всіх сферах свого життя. Ми з братами сидимо, ведемо ось так от розмову. Вже готові бумаги підписатися на, на те, щоб сім'я розлучилася. І от тексти Слова Божого. Знаєте, а дивишся в очі і потім даєш сам собі відповідь. Нема страху Божого. Переступаються всі, всі норми, всі кордони. Вся от біблійська, біблійна мудрість, яка залишена, вона попирається ногами. Набуваючи мудрість, як Соломон писав раніше, Бога бійся. Шукаючи успіх у житті, Бога бійся. У навчанні Соломон каже, це добра справа, хоча вона потім в кінці виявляється марнотою, але все рівно вибираєш кар'єру, Бога бійся. Плануєш життя, Бога бійся. Будуєшся, розширяєш свої маєтки, Бога бійся. Андрій, пастор наш, проповідував за насолоду життям. Шукаєш насолоди в житті, Бога бійся. Наділений владою, також Бога бійся. Ідеш на роботу працювати, Бога бійся. Ведеш бізнес, Бога бійся. У всіх відносинах життя Соломон підводить цю риску і каже основне – бійся Бога. Страх Господній – це те, що утримує наш у фокусі, Бога у фокусі. Пам'ятаєте Йосипа?
Коли брати прийшли до нього, вони думали, що зараз буде помста, зараз він відплатить їм за те, що він був проданий. Він каже, не бійтеся, я що? Я боюся Бога. Нехай страх Господній керує нами, брати і сестри, в наступному році і в подальшому нашому житті. Далі він каже, чини його заповіді. Я одне тільки скажу. Сам Ісус Христос потім підтвердив, що все заключається у двох заповідях. Люби Господа Бога свого всією душею, всім серцем, всім розумом. Марко там передає ці слова Христа, каже, зі всієї сили своєї люби Господа. У двадцять п'ятому році люби Господа, бійся Бога і Господа люби. Ви бачите, як пов'язані страх і любов. А далі каже, а друга подібна до цієї заповіді. Люби ближнього свого, як самого себе. Я хочу побажати нашій церкві, брати і сестри, любімо один одного. Нас, таких різних, з різних куточків, з різних бекграундів, можливо, десь в чомусь в різних поглядах, в різних смаках. Але я хочу зробити цей заклик біблійний. Любім один одного, брати і сестри. І останнє перед нашою молитвою. Бо Бог приведе кожну справу, написано, на суд. Чи добре воно, чи худе, чи недобре. За недобре зрозуміло. Ми навчені з дитинства. Але тут я хочу на такій мажорному акорді закінчити свою проповідь. Бог каже, що добра справа, вона також не буде забута Господом. Я хочу надихнути вас, брати і сестри, у двадцять п'ятому році не опускайте руки для того, щоб робити добрі справи. Робіть їх до того моменту, поки ті руки і ноги не зігнуться. Якщо Бог дає ось це бачення робити добро, вселяє в серце бажання, робіть добро, служіть в церкві, прославляйте Ісуса Христа всіми дарами, якими Він вас наділив, всією вашою крепістю. Ви знаєте, часом ми дивимося один на одного. Ну що мені більше всього треба? Ось, ось він практично нічого не робить. А той взагалі тільки прийде в неділю вранці в зібранні, навіть в п'ятницю не хоче прийти. Я хочу підтримати руки всіх. Не дивімося один на одного, а дивімося на самого такого досконалого служителя, на нашого Господа Ісуса Христа, який сам себе не пожалів, а в жертву себе від... служив до кінця нам і показав цей приклад. І тут Соломон каже, справа добра, вона також буде відзначена там, на суді. Тому благодать нехай веде нас. Пам'ятаймо Творця. Бога біймося, любім Бога і один одного. І робімо добро в ім'я Ісуса Христа.
І наш рік двадцять п'ятий буде благословенний. Амінь.